Тема 11. Типологія індивідуальності. Темперамент, характер, особистість. Для чого створюються типології? Які є задачі побудови типології? Перша дослідницька задача. Психологічні властивості пов'язані з тілесними властивостями. Задача – пов'язати психічні властивості зі структурою тіла. Друга задача – емпірико-описова. Задача – описати якомога більше різних типів характеру, різних типів психопатій. Третя – власне терапевтична. Задача – типологія побудована для того, щоб дати людині засіб для розуміння власної індивідуальності. Вступ. Слово «індивідуальність» у цій темі має дуже широке значення. Індивідуальність тут є синонімом особистості в широкому сенсі, а також характеру і темпераменту. Деякі автори вважають характер – це темперамент. Друге слово «типологія». Звернемо увагу на два аспекти. Перший стосується того, що нам потрібно розрізняти як об'єм, так і тип. Тип передбачає набір властивостей, які взаємопов'язані і разом мають цілісну структуру. Тип – це гештальт, цілісна структура, їх взаємозалежність. Зазвичай кажуть слово «клас», а не тип. Тип передбачає виділення основних характеристик і якби опору на них. Коли ми говоримо тип, ми виділяємо основну характеристику і пов'язуємо з нею всі інші. Вона немов центрує всі інші. Другий аспект – необхідно розрізняти два способи побудови класифікацій або типологій. Шлях знизу і шлях зверху. Шлях знизу емпіричний, індуктивний. Ми йдемо від певної властивості до їх узагальнення. Шлях зверху теоретичний, дедуктивний, тобто дослідник тут виходить з теоретичного припущення, визначає основні ознаки типу, а потім намагається емпірично обґрунтувати, перевірити. Існує три основних завдання для побудови типології індивідуальності. Перша – дослідницька. Вона полягає у знаходженні обґрунтування, як правило, тілесного, морфологічного, фізіологічного для типів характеру. З'єднати душу з тілом. Друге – емпірико-описове. Вона полягає в виділенні якомога більшої кількості індивідуальних класів або типів, таких як аномалії характеру, для того, щоб для кожної такої групи мати змогу сформулювати певну саме для них адресовані поради щодо управління поведінкою. Третя – власне терапевтична. Які б завдання не вирішували, ми одночасно і практики, терапевти.
Терапевт вибудовує типологію зверху дедуктивно. Він ризикує. Можливо, він не знає до деталей особливостей кожної людини, але його ризик виправданий хоча б тим, що виділення цих загальних характеристик – це певна мова, певні засоби, які він пропонує своєму пацієнту, щоб зрозуміти його індивідуальність. Відносити себе до того чи іншого типу потрібно заради чогось. Для того, щоб людина зрозуміла свою індивідуальність, розвивалася як особистість, вирішувала свої проблеми. Я зараз такий, але я можу змінити себе, я можу трансформувати свої індивідуальні властивості. Запитання перше. Наявність психотілесних відповідностей, будова тіла та характер. У цьому питанні характер і темперамент – це одне й те ж. Від Гіппократа до Павлова, Теплова, Небиліцина. Опора темпераменту характеру на тілесну конституцію суб'єкта. Антон Чехов «Тонкий і товстий». Твір. Повсякденне спостереження завжди поверхневе, інтуїтивне, де окреме приймається за загальне. Але ми також виходимо в область, де точність не варто вимагати. Сама ідея досить стара. Головним автором у цьому питанні є німецький психіатр Ернст Кречмер. Як Кречмер побудував свою типологію? Він побудував свою типологію в три кроки. Ці кроки відрізняються тим, що є фактом для Кречмера, на що він покладається. Є кроки, які повністю виправдані емпірично. Тут не треба сперечатися. І є етапи, де він виступає як теоретик, де він починає розмірковувати, спекулювати. Ці кроки повинні бути чітко розмежовані. Крок перший. Визначення основних типів тілесної конституції та їх співвідношення з наявністю психічного захворювання. Сам Кречмер вимагає від себе, щоб виділяема група мала типологічний характер. Тип повинен бути представлений конкретною особою. Так, Кречмер підходить до трьох типів статури, якісно різних. Типи статури. Перший. Астенічний. Ключовою особливістю є кутовий профіль. Другий – атлетичний, розвинені м'язи. Третій – пікнік. Ключовими особливостями є розвиток внутрішніх порожнин. Фігура пікніка нагадує модель снігової баби. Фігура, що розширюється вниз. П'ятикутний профіль обличчя. Шия не так виражена. Кречмер вивчав чоловіків та жінок, але в підсумкових даних врахувалися лише чоловіки.
Тепер співвіднесемо власників цих типів з наявністю у них психічного захворювання. Кречмер, психіатр початку ХХ століття, виділяє лише дві хвороби. Перший – шизофренія, переклад розпад. Швейцарець Ейгер Блеєр ввів цей термін. Блейлер. У мисленні це аутизм. Що стосується його особистості, так це те, що його особистість розділена. Особистість хворого на шизофренію втрачає цілісність, розвалюється на частини. Друга хвороба – циркулярний або маніакально-депресивний психоз. Психоз – матеріал великої психіатрії. Маніакально-депресивний означає, що головною слабкою ланкою є непостійність, нестійкість, різкі зміни від першого до другого полюса. Від маніакальності, тобто підвищеної активності у всіх сенсах слова. Це і рухова активність, емоційна активність, збудження, радісний настрій. Від підвищеної активності до невиправдано низької, до депресії. Людина має труднощі з керуванням своєю поведінкою. Кречмер встановлює емпіричний зв'язок між типом тіла та психічними захворюваннями. Астеніки та атлетики виявилися хворіють шизофренією, а пікніки хворіють циркулярним маніакально-депресивним психозом. Це кореляція, а не причинно-наслідковий зв'язок. Крок другий. Кречмер стає теоретиком на другому кроці. Припущення про відсутність якісних меж між нормою та патологією. Виділення аномалій характеру. Кречмер робить припущення, що якщо психічне захворювання можна представити як своєрідне ядро, то це ядро має менш виражену за ступенем оболонку. Кречмер вивчає родичів пацієнтів, досліджує людей, які мають такі ж властивості, але менш виражені. Оболонка може називатися пограничною областю. Це матеріал малої психіатрії. Дві аномалії характеру називаються шизоїд та циклоїд. Шизоїд замкнений, спрямований на себе. Він буває гострий і невмілий у спілкуванні, вимогливий до інших. Ключове те, що шизоїд не приймає світ таким, яким він є, має своє уявлення про світ, і він постійно порівнює. Всі емоційні стани розподілені по шкалі. На одному полюсі емоційна вразливість, дратівливість, чутливість людина відчуває тонко. А на протилежному полюсі емоційна тупість, сплющеність. Зазвичай ці два полюси на даний момент не виключають один одного, нав'язує світу схему, ідеал.
Циклоїд товариський, життєрадісний, відкритий до світу, активний під час маніакальних періодів. Малоймовірно, що доведе справу до кінця. Ставиться до світу як до факту, приймає світ таким, яким він є. Якщо шизоїд має труднощі у контакті зі світом, то циклоїд має небезпеку розчинитися у світі, стати залежним від світу. Циклоїд також має власну емоційну шкалу з двома полюсами. Перший полюс – необґрунтовані, безпричинні, бурхливі веселощі. Другий – необґрунтоване засмучення, меланхолія, депресія. Обидва полюси не заперечують один одного у будь-який момент. Тільки що був просто веселий і раптом зажурився. Крок третій. Філософська спекуляція – це думка людини. Перевірити неможливо. Визначення двох загальних біотипів серед нормальних індивідуальностей. Якщо в центрі є психічне захворювання, навколо нього аномалія характеру, тобто ще один шар. І цей шар належить до психічної норми – біотип. Їх теж двоє. Перший – шизотимічний, другий – циклотимічний. Кречмер посилається на зовнішність відомих людей – політиків, науковців, історичних діячів. Коло також відноситься до яскравих індивідуальностей. Ніхто не оцінює митця за психіатричним діагнозом, це неадекватно. Шизотимик. Улюблена наукова сфера серед умовних наук, абстрактних наук, не пов'язаних з реальністю. Ми знайдемо математиків, філософів, у віддаленні від світу, у його систематизації, фізика, астрономія. Шизотимік моделює світ, систематизує його. Шизотимік у політиці полум'яний революціонер, людина ідей, послідовний прихильник ідеї. Приклад Робесп'єр. Така людина спирається на мислення, раціональність. Циклотіміки. Вони віддають перевагу тим наукам, де домінують описи. Ті науки, де є слово «граф» – писати. Географія, етнографія, ботаніка. Дає світові емоційну оцінку, спирається на органи чуття. Науковий девіз Гьоте «Повірте своїм почуттям, вони вас не обдурять». У політиці Мірабо. Приклад. Це людина схильна до компромісів, враховує реальну ситуацію, може змінити свої позиції, які здавалися принциповими.
Кречмер намітив об'єктивну якусь протилежність, яка не раз буде відтворена в інших теоріях. Взаємне доповнення психологічних типів, ізоляція від світу, відкритість до світу. Кречмар спирається на кореляцію. Він не вимагає причинно-наслідкових зв'язків. Інше ім'я – англійський автор Вільям Шелдон. Від Кречмара до Шелдона. Проблема та ж: співвідношення тілесних та психологічних характеристик, але стратегія змінюється. Кречмар виділив конкретні типи, а Шелдон не виділяє цілісні типи. Він не претендує на якісний аналіз, але стверджує, що статуру кожної людини можна кількісно описати за допомогою окремих індексів темпераменту. Беремо кожного, і у кожного можна знайти ознаки певного типу статури. Шелдон по-своєму назвав типи Кречмера, але скаже, це не тип, а індекс статури. Кожній особі може бути присвоєно значення максимум 7 для кожного індексу. Це також стосується темпераменту. Шелдон виділяє індекси темпераменту. Три індекси темпераменту. Аналогія Павлов і Теплов. Загальний інтелект та індивідуальні здібності. Шелдон дивиться більш детально і виділяє індекси темпераменту. Шелдон статистично порівнює показники статури з показниками темпераменту і отримує емпіричний зв'язок. Шелдон підтвердив дані Кречмара. Питання друге. Основні види психопатій та акцентуацій. Ми знаходимося в рамках описового підходу. Завдання – виділити більше типів. Двома основними авторами є Ганушкін та Андрій Євгенович Лічко. Термін Ганушкіна «психопатія» – це аномалія характеру, яка а. Охоплює весь психічний вигляд людини, б. Незмінна протягом життя, в. Проявляється в фактах соціальної дезадаптації. Суть – проміжна область між нормою і патологією. Пацієнтами з психопатією були двоє циклоїд та шизоїд на матеріалі дорослих. Лічко – особистий термін акцентуація, аналог у Курта Леонгарта.
Акцент означає підкреслений, риса підкреслена, надзвичайно виділена, виражена. Акцентуація – це крайня ступінь норми, пов'язана з різним акцентом на певній рисі характеру, яка зазвичай виражається в болючій чутливості до одних соціальних ситуацій з відносно стійкістю до інших. Лічко будує на матеріалі підлітків свою теорію. У кожного підлітка є певна акцентуація. Питання буде побудовано таким чином. Порівняти матеріали Ганушкіна та Лічка. Хворий істерією – істероїд, епілептика – епілептоїд. Виділимо 10 індивідуальних класів. Стосується цілої групи циклоїдів. Перше. За Ганушкіним конституціонально збуджений, за Лічком гіпертимний, буквально підвищений. Одна з крайнощів циклічного психозу. Люди з постійним підвищеним настроєм. Вони не лише товариські та активні, вони постійно перебувають у емоційному тонусі. Ніколи не втрачають свій піднесений настрій. Великі аферисти, власники компаній, як приклад. Найпоширенішим є гіпертимний тип у підлітка. Ця підвищена активність пов'язана з лідерством. Слабкість гіпертимного типу – здається, що його інтереси нестійкі, його схильності нестійкі. Сам підліток може бути цілком здібним, але він не може ними скористатися. Йому не вистачає направленості. За Ганушкіном це конституційно депресивні, другий полюс. Постійно знижений емоційний тонус, втомлюваність, в'язкість, необґрунтоване почуття провини, труднощі в спілкуванні. По Лічко, чи є таке в підлітків? Мабуть, ні, але є подібне. Це чутлива, сенситивна акцентуація. Йому важко у великих компаніях, він намагається наслідувати інших. Спостерігаємо, що він має певну форму компенсації. Третій тип за Ганушкіним та Лічко – лабільний тип. Той, хто змінюється. Ознака – нестабільність настрою. Зміна настроїв залежно від зовнішніх обставин. Настрій залежить від погоди, від соціального середовища. Розрізняють реактивно-лабільні, поведінка суб'єкта реактивно, емотивно-лабільний, зовні він здається байдужим до інших людей. Зовні немає прихильності до інших. Насправді вони емоційно прив'язані до них, але не можуть правильно висловити це почуття. Правильне вираження власних почуттів ускладнено.
Групи шизоїдів. До групи астеніків, що належить до психічної індивідуальності. Четвертий тип. За Ганушкіним неврастенічний, за Лічко атеноневротичний тип. Головна ознака – підкреслена болюча чутливість до власних тілесних станів, аж до недовірливості, до підозри. Уявний хворий. Для іншого ледь помітний тілесний досвід для нього стає приводом для дискусії. Неврастенік – постійний клієнт поліклінік. Чутливі до реклами ліків. П'ятий тип – психостенічний за Ганушкіним або психостенічний тип за Лічко. Пов'язано з четвертим типом. Він вкрай нерішучий, складність у прийнятті рішень навіть у повсякденних ситуаціях. Коли важко приймати рішення, він створює внутрішній засіб для прийняття рішення. Психостенік заростає ритуалами, забобонами, любить передбачення гороскопів, астрологію. Шостий тип. Психопатія є, але відповідної акцентуації у підлітків немає. Параноїд. Психічне захворювання, параноя. Ключова властивість – схильність до створення надцінних ідей, що тягне за собою побудову систем. Шизоїд теж таксономіст, системник. Схеми складні, красиві. У параноїда це не так. Він має спрощену систему, вона йому потрібна в першу чергу для оцінки інших людей. Дратівливий, злобний, мстивий. Оцінює людей по відношенню до власної надцінної ідеї. Схильний до резонерству, схильність до внутрішнього діалогу, що призводить до зовнішнього діалогу. Його внутрішній світ бідний. Крайній випадок параноїдальності – фанатик. Типовим випадком параноїда є Йосип Джугашвілі, який назвав себе Сталіним. Сьомий тип – епілептоїд, психічна хвороба, епілепсія. Ганушкін виділяє три ознаки: в'язкий емоційний фон, гнітючий емоційний стан, спалахи афектів, гнів, страх, необґрунтована радість, асоціальність, моральний дефект. Епілептоїда знаходимо поруч з лідером. Це людина, яка теж прагне до лідерства, але не досягає його. Епілептоїд підлещується перед лідером, але водночас жорстокий до слабших у соціальному плані. Прагнення до накопичення в широкому сенсі. Колекціонер до крайності, збирає ряд матеріальних та нематеріальних благ. Скільки душевного тепла йому дали.
Приклад – портрет ханжі. Він вважає, що робить правильні речі. Акцентуант підліток, епілептоїд, залічко. Ознаки: схильність до тренування фізичних навичок, фізичні силові тренування. Віддає перевагу проводити тренування в самотності і відчуває себе задоволеним. Може мати тонкі ручні навики. Приклад – князь Мишкін, літературний герой. Восьмий тип – істероїд. Це поширений тип. Відмінність істероїда в тому, що він привертає увагу до себе будь-якою ціною. Для Фройда істероїд – це залишок переживання в ранньому дитинстві, дефіцит уваги до дитини. Легко ідентифікувати як фантазера. Він може робити претензійні речі, але більше говорити про них. Уявні самогубці. Люди з уявними серйозними захворюваннями. Приклад із твору «Ідіот» Наталія Філіппівна та патологічний брехун старший Іволгін. Патологічний брехун – це крайня степінь істероїда. Дев'ятий тип – нестійкий. Якісна ознака – залежність від оточуючих та нездатність самостійно контролювати свою поведінку. Де шукати? Серед наслідувачів, імітаторів. Він повинен мати яскравий приклад для наслідування. Нестабільний імітує, наслідує яскраву індивідуальність. У підлітків шукайте поруч з лідером. Іноді наркоман, бажання вживати алкоголь тощо. Десятий тип, на думку Ганушкіна, конституційно дурний. Люди з низькими розумовими здібностями. За лічком конформний тип. Конформ дорівнює тиск підлеглий. Конформний тип прагне бути таким, як всі інші. Для нього модель – це соціальна норма. Усереднити бути як всі. Ми знайдемо людей, які будуть наслідувати звичний спосіб одягатись. Колективний персонаж Козьма Прутков. Він вимовляє очевидні речі як істинні, і в той же час він зарозумілий, іначе значущий всередині. Особисті можливості для особистісного розвитку відсутні. Закінчення. Ганушкін каже, нормального характеру немає. Ця різноманітність видів типів – це відсутність нуля. Відсутні жорсткі орієнтири. Описую світ так, як його спостерігаю.
Це буде відрізнятися від наступного підходу. Питання третє. Загальні принципи побудови психологічних типів. Автор Карл Юнг. Книга «Психологічні типи». Вона складається з двох частин – історичного огляду, короткого резюме. Ще один автор до Юнга – філософ Еммануїл Кант. Ганушкін і Лічко, представники описового підходу, не тільки не виокремлюють норми характеру, вони виводять себе за межі аналізу. І тоді Кант присвятив свою останню книгу психології та характеру. Характер необхідний для управління поведінкою та розвитку особистості. Кант каже, звичайно, норма є, і цю норму можна назвати загальним моральним принципом, моральною максимою, категоричним імперативом. Прагнення до межі розвитку. З'єднуємо Канта з Юнгом по фундаменту. Юнг також будує типологію, щоб дати засоби для особистісного розвитку. Юнг приписує свою типологію всім, не виключає себе. Він не буде приховувати свій аналіз від пацієнта. Як Юнг побудував свою типологію? За 4 кроки. Крок перший. Визначення двох протилежних направленостей або установок. Головне відкриття, як при диханні відбувається видих і вдих, розширення і скорочення, тому можна виділити два напрямки – екстраверсія і інтроверсія. Крок другий. Обидві направленості присутні в психіці кожної людини. Одна з них переважає. У свідомості ви екстраверт, а в безсвідомому інтроверт. Мета Юнга – збалансуй себе, збалансувати направленості. Крок третій. Лінійка, екстраверсія, інтроверсія, емоційний мислення. Виділення нового виміру домінуючої психічної функції. Взяли два виміри і побудували типологію. Отримали 4 типи. Крок четвертий. Продовження третього. Виділення чотирьох домінуючих психічних функцій. Він зберігає ідею рівноваги. Усі чотири функції повинні бути залучені рівноважно, і буває, що одна переважає серед них. Функції: сенсорика, відчуття, емоції, прийняття, мислення, інтуїція – це здатність передбачати наслідки вчинку або майбутні результати, здатність уявляти.
За Юнгом може піти ще один автор – Олександр Федорович Лазурський. Все, про що говорили типологи індивідуальності, у Лазурського перетворюється на рівні розвитку. Кінець теми 11.